Всім привіт, мої любі! Но не виходила в ефір, дуже давно не записувала відео. І що ж я хочу сказати, і взагалі, що мене переповнюють зараз емоції. Сьогодні 17 вересня, дуже класний день для мене. Для мене, тому що я давно збиралася це зробити, записати відео, поділитися цікавою інформацією зі свого життя, зі свого досвіду. Дуже класний час для взагалі робити те, що ви раніше не робили, або взагалі очищуватися від всього, те, що давно вже себе зжило. З 7 по 21 йде коридор затмінь, тому такий великий інтенсивний час, щоб це зробити. Відсидітись не вийде. Потрібно масштабно зробити очистку всього. Вашої домівки, ваших мізок, вашої душі та вивести себе на інші вібраційні такі класні вібрації. Тому що це час, коли дається змога змінити своє життя, стрибнути в інше, таке цікаве, більш насичене. І що давно ви хотіли зробити, це саме час буде робити це, тому що коли ви викинете все з свого життя, що вже себе жило, що вже вам не потрібно, якісь вже старі речі, які вам не приносять задоволення, залишіть всі тільки класні речі, ваші улюблені. Маєте 100 платтів, суконь, залишіть одну. Маєте 50 пар джинсів, залишіть одну. Але саму найулюбленішу. Кожна річ, вона має енергію вашу, вона її несе, тобто ви витрачаєте на цю річ енергію. Вона може лежати у вас багато-багато там років, ви нею не користуєтесь, але енергію ви на неї витрачаєте. Так, не про це, але це про це теж, але йдемо далі. І тому 17 вересня, чому потрібно зараз так піднатужитися, бо вже час закінчується, 21-го вже у нас закінчується цей коридор, але він ще буде продовжуватися 2-3 неділі після 21-го, але потрібно цей час, знаєте, з пользою витратити. І все ж не втрачати його і прямо сьогодні вже почати це робити. Ще потрібно, знаєте, як все у нас з голови, з наших емоцій, серця, все звідси йде. І тому краще починати кожен ранок з зусиллями над своїми мізками, наповнити себе класними дихательними практиками, Прочитати якусь цікаву інформацію, зробити щось нове, витратити на це 10-15 хвилин, але ви зробите щось нове. І це буде крок в ваше нове життя. Навіть коли ви будете прогулюватися ввечері або зранку зробити щось нове для себе, пробіжечку, то кожен крок – це крок до вашого нового життя, до вашої нової мрії. Можна забажати щось таке неймовірне, написати список таких якихось крейзі ваших мрій. І повірте, якщо ви будете потім робити якісь зусилля, наприклад, поприсідаю 10 разів, і це шлях вже до моєї мрії. І ви згодом, ця мрія у вас здійсниться. Я просто кажу це 100%. Тому робіть зусилля над вашими головою, замовте якусь цікаву книжку, її прочитайте. Напишіть вірші. Може, хтось давно мріяв написати вірш, а в нього не виходило і не було на це час. Виділіть 10-15 хвилин, посидіть, напишіть, помалюйте, заспівайте пісню, потанцюйте, ввімкніть свої улюблені пісні і 10 хвилин зранку, перед тим, як ви будете готувати собі ранковий сніданок, потанцюйте. Я зі свого досвіду скажу, що це допомагає налаштувати свій день просто на неймовірні вібрації. Ну, скажу я, що роблю я. Я роблю ранково це обов'язково дихальні практики. Вони, знаєте, очищують голову. І ти якось навіть перестаєш думати про те, що раніше заставляло тебе там щось хтось пікає, заставляло тебе там, я не знаю, спускатися в якісь свої думки, ну, якісь негативні. Убирає з голови, прибирає негативні думки, дихальна практика, або йога. Я ще почала ходити в зал 3 рази в неділю, це обов'язково. І після тренування ще я залишаюсь на одну тренування, роблю розтяжку тіла. Це дуже круто, мені подобається. Я раніше займалася постійно в залі, але потім якось, знаєте, перезаймалася, бо я все життя бігала зранку, потім ходила в зал, і це було як в моєму житті як обов'язкова річ. Але потім якось Рік, взагалі в мене навіть два випало, тобто я не займалася спортом. Ну, робила дихальні практики, тобто, ну, але це не трішечки не про це, спорт — це про інше. Тому зараз це все я відновила. Ще я хотіла дуже давно співати, і тому в мене в планері написано записатися на вокал. Як на своєму досвіді розповідаю вам, що я роблю в цей час і як я його проводжу. Щоб почало діяти щось нове, потрібно діяти по-новому. І також хочу сказати, що я не робот, я жива, тому, а вже ж, є якісь там і негативні думки, є якісь, я там агресую, але треба це прибирати. Я скажу чесно, це доволі складно для мене, я емоційна людина, <laughs> і вивести мене можна, хоча я як емоційна, так і спокійна. Тобто я заводжусь швидко і відходжу швидко. Дуже себе зараз тримаю і хочу вам сказати, тримайтесь, бо агресія і оці всі емоційні такі стани, такі не дуже гарні, нічого в цьому гарного немає. Краще посміхайтеся. І навіть якщо мене там щось хтось скаже, щось там на дорозі, там підріже чи ще щось, я дуже стараюсь не погані слова не казати. <laughs> І взагалі триматися. Я кажу, якийсь там поганий мужчиночка поїхав. Але все, знаєте, потрібно навіть в кожній людині побачити щось гарне і сказати, я його люблю, і тебе люблю, і тебе люблю. Бо навіть кожна таке слово про кохання або дякувати іншій людині, це все, знаєте, приумножується для вас в кращий стан душі та вашого тіла. Це вся інформація на сьогодні, те, що я хотіла вам сказати. Дуже класна фраза є, як може бути ще краще, казала моя одна класна подружка. І це велика фраза. І взагалі, знаєте, хочу сказати, що поставте наперед за ваше кермо життя Господа Бога, або, як зараз кажуть, Вселенная, позади вас земля, а ви посередині. І довіртесь тому, що з вами трапляється. Довіртесь тим людям, які вам зустрічаються на вашому житті. І ця інформація, навіть що я зараз записала, може комусь вона веде в життя якісь корективи і стане в нагоді. Тому що кожна інформація, яку ми чуємо в той самий момент, який ми чуємо, для нас потрібна. І я дуже буду вдячна, якщо і дуже, знаєте, класне буду відчуття мати, якщо вам вона стане в пригоді. Я всіх люблю, обнімаю і бажаю вам посміхатися побільше, кохати один одного. А сьогодні, 17 вересня, потрібно взагалі провести цей день так, обіймати близьких, казати гарні слова, казати, що ви кохаєте, провести вечір в обіймах і взагалі побільше кохання в вашому житті, побільше тих ситуацій, які будуть вас тільки робити кращими. І я бажаю всім натхнення, робіть все по-новому, викиньте все старе, яке вам вже не потрібно, зжило себе. І почистьте своє оточення. Людина, щоб вона подивилася навколо себе, з вікна, з квартири, чи де вона там знаходиться, все, що її оточує, де вона знаходиться, хто поряд з нею, це вона зробила сама. Тому це тільки все залежить від вас. З вас все починається, і з вас все буде продовжуватися. Всіх люблю, цілую, обіймаю і бажаю класного дня, класного вересня. І наступний місяць, війшли в цей наступний місяць просто оновлені. З вами я, Марія. Дуже рада, що сьогодні записала це відео і думаю, що буду записувати набагато частіше. Обіцяю. Всім па-па!